Голосувалося якісь питання, і ми знаємо, що була запекла доступна інформація, яка буде доступна і вже є доступна на цьому доступний і зручний спосіб.
Представники громадської мережі «Опора», котрі, власне, і створили сайт прозорості роботи нардепів, кажуть, мають на меті сприяти обізнаності виборців щодо роботи парламенту.
Ми враховували досвід Який допоможе
Тут розмістили біографії обранців з довідковою інформацією, їх рейтинги, кількість зареєстрованих законопроектів, виступів та запитів.
просто які займаються своїми справами і не мають більш детальніша інформація, можна перевірити, чи нема там якихось інноваційна якби опція, яка доступна, випадків є спільниками під час голосування, ну, політичних сил.
Користувачі зможуть дізнатись про відвідуваність пленарних засідань, які часто люблять пропускати депутати від партії регіонів. Також видимі для людей будуть результати голосування фракцій по кожному законопроекту, протоколи засідань парламентських комітетів.
Ми прийшли якби до думки, що потрібен сайт, який дозволятиме власне з цим великим масивом даних, великим масивом інформації, який продукує Верховна Рада, зручно працювати. В першу чергу для тих людей, які слідкують професійно за роботою парламенту, експерти, журналісти, помічники депутатів і так далі. Ну і, звичайно, для звичайного громадянина цей сайт теж дозволятиме знайомитись з такою, ну, реальною роботою депутатів. Не те, що вони розказують, а те, що, власне, чим вони, над чим вони працюють в комітетах, які дійсно е, закони вони приймають. Засідання комітету теж тут інформація це з'являється.
Окрім інформації про законопроекти, на сайті можна буде знайти й дані про кожного окремо, які проекти підтримав, робота в комітетах, присутність депутатів, список помічників.
Вводять себе політичні гравці, політичні фракції, так само Удар, Свобода. То ця інформація... Перше, на чому ми робили акцент, це на статистичній інформації, тому що її не пропонує сайт Верховної Ради. І ці всі речі можна порівнювати за допомогою цієї інфографіки. Так само є інфографіка про спільність голосувань фракцій, на цьому я зупинюся детальніше, бо це така важлива опція, власне, на цьому сайті. Сумлінність депутатів в межах фракцій, відвідування комітетів і так далі, прогульники. Тобто ця інформація тут узагальнюється і є представлена. Описуємо і так далі.
Можна буде знайти на сайті інформацію про протоколи засідань комітетів, хоча, на жаль, не всі комісії хочуть оприлюднювати результати своєї роботи.
Тематично, власне, чи той, той матеріал, який ми робимо, які можуть там гарно виглядати і так далі.
Загалом представники сайту обіцяють оновлювати інформацію чи не щодня, зроблять все для того, аби діяльність обранців народу була як на долоні.
Є описова слідкувати знову ж таки позиції окремих депутатів до окремих законодавчих актів щодо проведення.
Принаймні, в цьому запевняють.